тисячі шістнадцятому році я поїхав на програму обміну в Литву з музикантами. Поїхало шість людей. А, і так сталося, що двоє з цієї делегації були з Криму. Один кримський татарин, один не кримський татарин, але теж з Криму, вони разом жили, здається, в Севастополі або в Сімферополі. І грали музику. А, і там один з днів – це був день представлення. Тобто ти мав презентувати якось свою країну гастрономічно. А, і так вийшло, що з нас шести готувати вмів тільки Ескен. Тому ми презентували, значить, горілочку з перцем, у нас були якісь цукерки і гора чебуреків. Вот. І на той момент мені це спочатку здалося дуже дивним, тому що ну, я не асоціював українську кухню з чебуреками. Бо ну, в нас вдома ніхто чебуреки, очевидно, не готував. А потім я подумав, що в принципі в цьому немає нічого такого. По-друге, у нас висіли два прапори паралельно. Жовто-блакитний український і теж жовто-блакитний, але кримсько-татарський. І теж спочатку я подумав, що це дивно, а потім я подумав, що це теж абсолютно логічно, що вони можуть бути поруч, тим паче, що з нами реально представник цього народу. І тоді для мене був, певно, перший шифт, коли я зрозумів, що кримські татари в принципі існують, що вони така ж сама частина України, як, наприклад, я або мої друзі, і що це абсолютно нормально змішування цих культур в межах однієї країни.